Є знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рашисти запустили по Дніпру балістику. Ймовірно, це були «Іскандери». Пролунало три вибухи. Є руйнування та постраждалі. Паралельно над містом кружляли розвідувальні дрони. Що атакували росіяни, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В день 18 квітня регіонами України поширилася тривога і ще не припинила вити сирена, як у Дніпрі пролунало кілька потужних вибухів. Вже за мить стало відомо, що окупанти вдарили по місту балістикою. Пуски «Іскандер-М» здійснили з Ростовської області Ерефії. Крім цього, над містом збили і ворожий розвідувальний дрон «Орлан-10». Втім, офіційної інформації станом на момент запису відео щодо ситуації в регіоні не було. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак лише повідомив, що відомо про поранених.
Ворог атакував Дніпровський район. Попередньо через ракетний удар постраждали двоє чоловіків 30 і 35 років. Госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Є декілька займань. Деталі після відбою. Загроза триває. Будьте у безпечних місцях.
Отож, станом на момент запису відео у місті зберігалася загроза обстрілів. Над містом помітили ще один розвідувальний дрон. Збили дрон і у Криворізькому районі Дніпропетровщині, а от у Мирівській громаді уламки безпілотників пошкодили приватні будинки, автівку, гараж, господарчі споруди та газові мережі. Ну і поки фактично без деталей про наслідки влучань, не дочекавшись офіційної інформації, дехто почав ширити фейки і лякати місцевих. Мовляв, влучання припало нібито в промислове підприємство, існує загроза отруєння хімією. Але ці повідомлення з панічними висловлюваннями наразі не мають жодних аргументів або доказів. Тож не поширюйте панічні настрої серед населення та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Росіяни не припиняють обстріли України. 17 квітня трапилася нова трагедія. Під ударом опинився Чернігів. Росіяни завдали три ракетні удари майже по центру міста. У військовій адміністрації повідомили про загиблих та поранених. Їхня кількість постійно зростала. 18 квітня кількість становила 18 осіб, ще 77 людей постраждали. На удар по Чернігову відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні протягом дня отримував доповіді щодо трагедії в Чернігові. Російського удару просто по місту, по цивільній забудові, будинки пошкоджені, лікарня, зруйновано готель, люди були під завалами. Багато поранених. Станом на зараз відомо про 17 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних.
Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають, комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному, хто рятує життя.
18 квітня о 9 годині ранку голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив про завершення пошуково-рятувальної операції. Через велику кількість жертв 18 квітня оголошено днем жалоби у Чернігові. Щодня рашисти атакують Одещину, Херсонщину, Запоріжжя, Харків, Сумщину і не тільки. В цей час партнери лише висловлюють занепокоєність, а Україна терміново потребує засобів до ППО. 17 квітня вкотре не стримався навіть президент Володимир Зеленський.
Зараз такий час, який треба усім в Європі, у вільному світі використати заради зміцнення, заради більшого виробництва зброї, заради більшого постачання зброї, загалом, заради рішучості. На рішучості тримається нормальне життя світу. І Європа точно може не програти цей час заради нашої спільної безпеки.
Скільки ще партнери будуть зволікати? Скільки ще можна боятися Путіна? В Україні щодня гинуть люди, гинуть діти. Команда TSN.UA щиро співчуває рідним усіх загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Фільтруйте інформацію та довіряйте лише перевіреним джерелам. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.